29 липня на засіданні оперативного штабу виступали старости чотирьох округів громади зі звітами про роботу у 2023 році. До вашої уваги звіт старости сіл Леонівка, Антонівка Івана Владімірова.
В селах Леонівка, Антонівка станом на 01.01.24 нараховується 373 двори, проживає 598 жителів. Дітей віком від 0 до 18 налічується 51. За звітний період померло 7 осіб, народилось двоє діток. Соціальний працівник обслуговує 7 людей похилого віку, які потребують стороннього догляду. Так як на моєму старостинському окрузі відсутні і школа, і дитячий садок, що в певній мірі зменшує обов'язки, але в іншій мірі зобов'язує до того. Раніше ми, як могли, надавали посильну допомогу, але зараз надаємо чисто, ну, моральну, інформаційну допомогу в формуванні цих колективів, тому що воно й добре, йде боротьба між шкільними закладами Черняхова і Мирівки за дітей. Ви знаєте, як вона особливо посилиться, напевно, в наступний період, коли навчальні заклади будуть, ну як, поставлені в рамки від кількості учнів. Тому сприяння є і воно буде продовжуватись. Мирівка 19 діток відвідує школу, Черняхів 16. Також діти відвідують дитячий садок у селі Мирівка. На території села проживають та зареєстровані 5 учасників АТО, 4 учасники бойових дій, воїни-інтернаціоналісти. На даний час несуть військову службу 6 жителів сіл. Для забезпечення потреб жителів сіл діють такі об'єкти соціальної сфери, як фельдшерсько-акушерський пункт, два будинки культури, дві сільські бібліотеки, пересувне поштове відділення зв'язку, два магазини змішаного типу та магазин АЗС. Також при Антонівському сільському клубу діють два художні колективи, які успішно працюють. Як я вже сказав, працює ФАП в селі Леонівка, однак завдяки Зусиллям СК «Агробізнес» Колінченко Григорій Володимирович надається доплата працівнику фельдшерського акушерського пункту, який також обслуговує жителів сіл села Антонівки. Клуб та бібліотеки. Бібліотека в селі Леонівці опалюється теплогенератором. В селі Антонівка газовими конвекторами, присутні також електричні конвектори. ФАП опалюється газовим конвектором, також присутнє електроопалення. Адмінприміщення, газові та електроконвектори, а також кондиціонер. На території сіл Леонівка та Антонівка діє церква ПЦУ, а в селі Антонівка капличка. Якщо говорити про сільськогосподарські підприємства, на території сіл працюють фермерське господарство «Дар», сільськогосподарські кооперативи «Агробізнес» і «Агробізнес», фермерське господарство «Бобр», «Куркуль», «Припіяло», «Колос», «Соломченко». Звичайно, ведеться постійна робота по питанню сплати орендної плати і платежів до міського бюджету з керівниками даних господарств. За звітний період 2024 року громадянам сіл було видано 168 довідок різних форм, знято з реєстрації 11 осіб, зареєстровано 5, вчинено 10 нотаріальних дій, складалися акти обстеження матеріально-побутових умов проживання багатодітних, малозабезпечених та сімей переселенців. Всім надається допомога щодо переадресації заяв, пропозицій різного характеру. Ведеться облік військовозобов'язаних, здійснюється їхнє оповіщення, складаються списки юнаків для приписки для призовної дільниці, ведеться облік учасників бойових дій та прирівнених до них категорій. Ну і, звичайно, останній час ведуться акти спільно з ЦНАПом, обстежуються господарства, сім'ї, які претендують на надання відстрочки і так далі. Звичайно, постійно приділяється увага благоустрою території сіл. В селі Леонівка базується трактор міськрембудсервісу, тому проблем з розчисткою снігу, обкошування території, дробіння гілля, транспортними роботами немає. Але це за собою тягне, звичайно, і деякі додаткові навантаження по ремонтах і так далі, доставки палива.
Надається допомога в даних питаннях навколишнім селам. Підтримуються в належному стані території закладів соціальної сфери, пам'ятники загиблим воїнам, дитячі ігрові майданчики. Кладовища, ну, я вважаю, в селі Леонівка знаходиться в доброму стані. Ведуться роботи працівниками від фонду зайнятості, закінчуються вже роботи по благоустрою кладбища села Антонівка. Але я хотів би згадати, що це тягне за собою певні витрати паливомастильних матеріалів, тому проводиться робота по пошуку, але хотілося, щоб і більше надавали цих іменно, ну, ці, крім того, що працює працівник по благоустрою, його треба забезпечити паливом, але працюють і ці люди, яких теж треба, вони пиляють ті дерева і так далі. Так що це питання, ну, щоб трошки надавалася краща допомога. У 2023 році проведено ремонт фасаду Антонівського сільського клубу, за що ми навіть були згадані за кордоном. Ну, то є певні такі активісти чи псевдоактивісти, чи то їх, на їхній совісті. Немало клопоту додає недобудована наша автотраса в селі Леонівка. Немає тротуарів, такі, навіть косити траву не можна, тому що це ну, лежать груди асфальту, між якими треба викосити бур'ян. Ви знаєте, що дорожнє відділення Конча-Заспівське ДЕУ відходить від цього, воно каже, що воно не обслуговує цю дорогу. Особлива зараз увага, ну, була, і я вважаю, що буде, тому що ми отримали формальну відписку від управління, що, ну, вони пишуть про один перехід, але їх треба робити три, тому необхідно нам, напевно, по-новому і на міліцію, і на це, тому що йде навчальний рік і, по суті, діти в законному порядку не можуть перейти дорогу. А якщо треба перейти, то це треба йти ще метрів 300 до переходу. Можливо, ну, я розумію, що є якісь певні правила по дорожнім мірках, але необхідно, напевно, і дослухатися до думки батьків, особливо коли їхні заяви надходять. А в основному старостат приділяв увагу тому, щоб підтримати в належному стані всі ті споруди, всі ті Території, які закріплені за соціальною сферою, в належному стані, щоб село, яке знаходиться перше при в'їзді до Кагарлицької громади, було чистим і охайним.
Можливо, ви помітили, як активно зараз з'являються різні аналітики, прогнозисти, політологи, мало не пророки. А між тим немалій кількості українців потрібні радше психологи. Люди, яким хочеться довіряти безсумнівно, думку яких ми сприймемо близько до серця майже як свою. І тоді, дивись, полегшає, як то кажуть, на душі, трохи розвиднеться в лабіринтах мозку і серця. Ми не уявляємо, скільком людям справді потрібна підтримка саме психологічного характеру. У цьому плані маємо зрушення. У приміщенні поліклініки працюватиме центр життєстійкості. Так оптимістично назвали це утворення, яке й має на меті надавати соціальну, психологічну та консультативну в загальному сенсі слова допомогу землякам. Хто може сюди звернутися, розповідає менеджер Центру життєстійкості Оксана Дячок.
Значить, з якою категорією? Можуть звертатися до нас всі жителі нашої громади, Кагарлицької громади, які мають якісь проблеми, може, не знають, куди звернутися за якоюсь допомогою, чи не знають, де отримати посвідчення, може, хто потребує психологічної допомоги. Категорії можуть бути різні, так як і військові, які були поранені, або навіть ті військові, які просто прийшли в відпустку, тоді мають дружини, діти військових, батьки загинувших військових, дружини загинувших, чи дружини навіть військових, яких служать, які воюють. Ми будемо займатися з дітками всіх категорій, дітки різних категорій, які є у нас у громаді і потребують спілкування, потребують якоїсь допомоги, може, навіть просто поговорити, як то говорять. Такі категорії, ті навіть і чорнобильці, інваліди війни, всі, хто бажає, всі мають право до нас звернутися, і ми будемо старатися надати якусь допомогу. Чи людина потребує, там, я ж говорю, чи якось посвідчення не знає, де взяти, може навіть матеріальну допомогу, може грошову допомогу, може гуманітарну допомогу. Все, якщо навіть ми не будемо знати, будемо телефонувати до фахівців, які нам допоможуть, і ми людині обов'язково дамо відповідь і надамо, куди людині потрібно звернутися.
У час війни особливо вразлива категорія – діти. Вони потребують особливої уваги. Як з ними планують працювати у центрі життєстійкості?
Ми можемо проводити тренінги, ми можемо проводити майстер-клас, дітки можуть працювати. У нас будуть замальовки, що дітки можуть малювати, пластиліном ліпити, клеїть, виробляти якісь вироби, навіть попити чай. У нас навіть можна просто прийти, поспілкуватися, погуляти. Є іграшки, які надали нам для дитячої кімнати. Просто навіть просто прийти погулятися і то, як то кажуть, замінити трошки мамочок, щоб мами трошки відпочили, попили чай чи поспілкувалися між собою або навіть з нами.
Для виконання всього перерахованого і неназваного є відповідний штат фахівців – дві психологині і дві фахівчині соціальної роботи. Цікавимося у фахівчині з психології Юлії Гладких, яке завдання вона собі ставить, коли спілкуватиметься із відвідувачами.
Щоб людина, яка зайшла в кабінет, не мала жодного бар'єра в спілкуванні, яка могла відкритися повністю. Зазвичай людина, яка має якісь проблеми, переживання, душевні переживання, травми, пережиті стреси, має говорити з психологом, хотілося б так, щоб було, так, як наче стоявши перед дзеркалом. Щоб, вийшовши з кабінету, вона могла розуміла, що може завжди сюди повернутися, поспілкуватися, відкритися повністю. Саме головне для мене це, щоб не нашкодити і допомогти людині подолати труднощі в житті.
Всі послуги, які надаватиме Центр життєстійкості, безкоштовні. Звісно, життя внесе свої корективи у діяльність центру, яку ми окреслили досить схематично. Та як би там не було, пам'ятаємо, що варто дбати про свою життєстійкість, а фахівці вам у цьому допоможуть. Центр життєстійкості розташований у приміщенні поліклініки на першому поверсі, кімнати 105 і 106.